В небі хмарка прилетіла, білий пух розпорошила. Він на землю тихо ліг. Називається він сніг. Ось нарешті і принесла нам зима багато-багато снігу. А який же буває сніжок? Білий, м'який, пухнастий, холодний, мокрий, липкий. А чи знаєте ви, діти, звідки береться сніг? Сніжок з'являється з хмарки. А як же він туди потрапляє?
Водичка, яка випаровується із землі, піднімається вгору і там замерзає, бо високо-високо в небі дуже холодно. З водяної пари спочатку утворюються невеликі кришталики, крижинки, але це ще не сніжинки, які падають на землю. Вони ще дуже малі. З кожним днем кристалик зростає і перетворюється на сніжинку. І коли на землю падає багато сніжинок, ми говоримо: іде сніг. Сніжинок однакових не буває. Кожна сніжинка має свій візерунок.